Казали, що в окопі будете історію розповідати. Чому ж так професія вас зачепила?
Я нічим взагалі.
Нічим.
Зовсім нічим.
Зрозуміло. Добре.
Я теж викладач за освітою.
Зрозуміло. Ви зазначили, що ви маєте право затримувати.
Ну, маємо право зупинити і затримати до як вияснення, до встановлення факту бронювання або знаходження в розшуку.
Це таке написано?
Ні, так не написано, ну це, ну,
Так суд у вас питає, ви кажете, я маю право затримувати. Ну, які ваші функціональні обов'язки? Ви ж під ними розписалися, вони долучені до матеріалів справи.
функціональні обов'язки, ну, що іменно, ну,
Ну, ваші функціональні обов'язки.
перевіряти військово-облікові документи у громадян, проводити оповіщення серед громадян.
Бути хоробрим, дисциплінованим, не допускати негідних вчинків і утримувати від них інших військовослужбовців. Є таке у ваших функціональних обов'язках?
Є таке.
Під час перебування поза розташуванням підрозділу поводитися з гідністю та честю, не допускати порушень громадського порядку та негідних вчинків. Є? Яким чином ваші обов'язки корелюються з вашими діями щодо нанесення тілесних ушкоджень? Ви цілеспрямовано, ну, там видно, ви прям так цілеспрямовано підходите до потерпілого.
Не цілеспрямовано.
Не цілеспрямовано. А по сторонам чого дивилися?
Я б вибачився і на наступний день, якщо б потерпілого, ну, можливо було знайти.
Та ми вже в засіданні. Ми вже в засіданні з червня місяця. Четвертий місяць, як судовий розгляд іде.
Це треба, я можу зараз.
Суд вас не примушує. Це ваше, просто ви кажете, я маю намір. Суд вас запитує, коли ви його будете реалізовувати, ваш цей намір.
Ну, в даний момент, мабуть. Я вибачаюсь за те, що емоції перемогли і, ну, я поводився, ну, недостойно, неправильно. Що мені ще я можу сказати?
Я ж не знаю, це ваше право, що казати.
Я вибачився, я, ну, чесно, мені самому, ну, неприємно, що сталося. Ну,